Зараз говоримо про те, що відбувається в Сумській області. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, вже є з нами. Пане Володимире, доброго ранку.
Я вас, як завжди, вітаю Північно-східний форпост оборони нашої держави. Героям слава, добрий ранок.
<laughs> Пане Володимире, як цей ранок, власне, на Сумщині? Яким він є?
Якщо порівняти з позавчорашнім ранком, то більш-менш краще, тому що позавчора було 169 вибухів за ніч, а сьогодні 40. І це в більшій часті це FPV-шки, там ствольної артилерії небагато, а от максимально зараз шкоди завдають FPV-дрони, під яких як літаюча сторона.
Напередодні глава обласної військової адміністрації заявив про те, що обстріли Сумської області зросли в 4 рази з початку року. Ну, але потім почалася також операція в Курській області. Чи це якось впливає на ситуацію на Сумщині?
Ну, те, що я знаю, те, що ми бачимо, то більшість кабів зараз падає на Курщину. Суджанський район, Глушковський. А якби на Сумщину кабів зменшилося, це теж за моїми особистими спостереженнями. Ну, а кількість цих обстрілів, вона, от бачите, варірується. Вчора було майже 170, сьогодні 40. І за чого це, ну, важко зрозуміти. Можливо, і з збільшенням бойових дій, які тривають, а Збройні Сили України пішли в контрнаступ, як повідомляють і ті російські телеграм-канали, і вони там, якби кажуть, що там все вибили, все зробили. Ну, наскільки мені відомо, то дуже важко, але хлопці тримаються і є певні просунення у бік Курська, скажімо так.
Бачив репортаж про те, що, ну, то вчора було, що сум'яни відсвяткували водохреще і святкували вже за новим календарем. Це, звичайно, йдеться про Православну церкву України, а не Московський патріархат. І святкували гарно, святкували з дідухами, святкували з різними речами і не лізли ніякі ополонки.
Так, це було, я був присутній на літургії святковій, при свяченні був присутній, і якби радувало око кількість людей, які прийшли в храм, але не радувало те, що храми наші поки що до сих пор на уже майже третьому році війни, за закінченню повномасштабки, вони у одиничних екземплярах, і людям важко там поміститися і на таких святкових заходах, і на коли на щиті ховаємо ми своїх загиблих героїв. Тому це прикро, і я вважаю, що владі треба щось робити в цьому напрямку, тому що закон прийняли, але він не діє, ніхто нікуди, московські попи нікуди не, як не переходили і не бажали переходити, так вони нікуди не переходять. Як то кажуть, спілкуючись з різними службами силовими, то кажуть, ну, не на часі, не на часі. А коли буде на часі, шановні панство? Коли московські попи до сих пор вже ж не поодинокі випадки, і в Херсонщині опять знову випадки, коли московські попи роблять це і пропагандують, несуть руський мір вірянам своїм. Також і на Сумщині такі приклади були на початку повномасштабки, коли коригували попи їхні і навіть артилерію рашистську. Тому я сподіваюся і вважаю, що треба з цим щось робити.
А от самі віряни, які ходили в церкви, що були в Московському патріархаті, вони далі продовжують в ці храми ходити, чи, можливо, змінили вже тенденцію свою?
От вчора було Різдво для більшості людей, чи ні?
Староверов. Староверов.
Так. Ну, вчора ж...
Так, вчора було Різдво, та староверов, я ну як не слідкую за їхнім хождінням по мукам, але я то, що я бачив особисто, знаю і бачу, то, як ви кажете, ну, приходять вони на кожну службу, розказують, ну, дуже басню Крилова, вливають, що то там чуть ли не антихристи, там Православна церква України, вона там не канонічна, і т.д. і т.п. Такі наративи насаджують російські, то люди, понятно, віряни, ну, як то, заблудші, я би назвав їх, що, може, ще не, вони не осознають, що, ну, трошки не в ту степь вони ходять, не в ту степь ходять молитись, не туди свої там пожертвування віддають, а ті пожертвування не зрозуміло, яким чином і куди попадають потім згодом.
Угу. Тобто священники на тих своїх казаннях, на проповідях кажуть про те, що Православна церква України не канонічна і що мало не антихрист.
Звісно. 100%.
Ну, але це ж буквально є розпалювання національної релігійної ворожнечі, це...
Я вам скажу більше, вже майже рік триває судове засідання з приводу нашого УПЦшника, самого головного на Сумщині, це Євлогій. Так? І він розказував на своїй проповіді, що президент не настоящий, нелегітимний, і такі промови вів. Тому є відповідні звернення, в суді зараз йде розгляд цього діла. Але дуже повільно, я вам скажу, що майже рік вже це триває це досудова справа. А коли вже ж будуть вироки, сподіваюсь, колись вони будуть.
Угу. Євлогій, це ж треба. От так от, наче.
Як? Євлогій?
Євлогій, так, я вперше чую таку назву. Ну, менше з тим. Боже, ще...
Пане Володимире, як загалом гуманітарна ситуація, електроенергія, вона є весь час чи за якимись графіками?
Так.
За останні дні, дякуючи Збройним силам України, енергетикам, слава Богу, світло не виключають, не вимикають, веєрних відключень немає по місту Суми, ну і по всій області також, дякуючи Богу.
Ще одна така резонансна історія. В Сумському ТЦК міському прокоментували таку резонансну, прокуратура прокоментувала резонансну смерть чоловіка після бійки в ТЦК.
Прокуратура вже прокоментувала.
Я нагадаю, що ще 29 грудня стався конфлікт між одним з мобілізованих на території ТЦК і, власне, в результаті цей мобілізований загинув, отримав черепно-мозкову травму. Ось,
Чи говорять в місті про цю історію? Що говорять люди загалом?
Так, звісно, особисто сьогодні зранку читав пост на одного з наших сумських блогерів, який якоби спілкувався з патологоанатомом, який робив вскриття цій людині, то якоби, підкреслюю, були ці удари зроблені зверху вниз, якби не то, що він там десь головою збоку цокнувся. Ну, це блогери, я вважаю, що офіційне слідство вже доведе розслідування до логічного завершення і зробить якийсь висновок.
А як взагалі на Сумщині, яка так близько до Росії, на відстані витягнутої руки, що говорять про мобілізацію? Які настрої зараз в людей?
Ну, звісно, що люди втомлені від мобілізації, якби не, скажімо так, патріотизм він є, він присутній, але не в той кількості, як це було 2 чи 3 роки тому, на жаль.